Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз 15:38, 2 січня. Я роблю розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені загальну обстановку в плані прильотів ракет, дронів, снарядів, чи будуть у нас взагалі такі проблеми сьогодні. Іменно прильоти, направлення, очікування і кольцо. Ну, не повинно такого бути у нас сьогодні. Ударів, сподіваюсь, не буде. Гарні новини. Але сирени, звісно, будуть, хлопці будуть нас захищати і дівчата працювати над цим питанням. Будь ласка, карти покажіть, дайте мені сигніфікатор на ці 24 години, лівий берег Запоріжжя, ракети. Удари ракетами по лівому берегу. Що ми будемо мати? Дівчинка, робота, очікування і успіх. Але проблеми будуть, люди, по башні, будуть пльотки-мітьолки, але ми їх пройдемо з достоїнством. Бачите, падає букет, то відпрацюємо ті ракети. Слава Богу. Давайте подивимося, будь ласка, карти покажіть нам оракули. Дайте карту сигніфікатор, будь ласка, на дрони по лівому берегу міста Запоріжжя. Що то нам буде? Гарні новини, ми будемо мати самодостатність, але йде вибір, трансформація, очікуємо. І щось буде таке не дуже серйозне, але ми все це вирішимо. У нас буде, скажімо так, подіям радість. Так, бо це піки, букет це піки. Для того, щоб отримати букет, треба щось зробити хороше. Ну і, будь ласка, покажіть нам, дайте нам сигніфікатор на снаряди С-300. Так, хлопоти, хлопоти, новини гарні, зміни йдуть по колодцю, рішення, робота і успіх. Все ж таки вони тут трошки хотять нам, як кажуть, накакати, але в них то не дуже получиться. Ось так. Так, сподіваюся, що їх установку наші хлопці унічтожать. Давайте подивимося, чи будуть у нас втрати людей за ці 24 години від ракет, дронів, снарядів тощо. Фатальні випадки, вбиті люди. Давайте глянемо, що нам карти покажуть.
Ні, не буде, але отакі люди під масками деякий час будуть робити свої справи. Але все ж таки я вам так скажу, що у нас різні люди, але в цілому хороші. Смертей тут ці карти не показують. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування по приватному сектору лівого берега міста Запоріжжя на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів тощо. Проблеми очікуються, але підуть зміни. Гарні, гарні события, новини. Річ у тому, що по башні щось буде наближатися. Угу. Ну, бачите, ці люди, вони докладають багато зусиль для того, щоб робити нам проблеми. Ось вони, попадали ці люди, ось вони. Бачите, вони пишуть, пишуть, відправляють оці звіти. І хлопці, і дівчата, ось вони під масками. І ми за них це все маємо, цю башню ми за них маємо. Я можу сказати так, по лівому берегу будуть проблеми по приватному сектору, але новини вроді як непогані там, ну, вони так поперед батька в пекло, знаєте, біжуть. А потім йдуть проблеми і потім йдуть пльотки-мітьолки, то я не дуже впевнена в тому. Давайте спитаємо по стовпчикам, чи да, чи ні, чи будуть руйнування на приватному секторі лівого берега. Направлення. Дуже схоже, що може таке статися, але направлення це не така точна карта, знаєте, що от вона прям так скаже. Ну, не повинно бути, все ж таки не повинно бути. Не повинно. Але башня, бачите, от я другий раз кладу, трошки по-інакшому задала питання. Все ж таки, бачите, йде башня, це йде роздоріжжя, це зрадники, це їх праця. Кольцо це наші будуть хлопці відповідати. Будуть питатися збити це все. І ось іде після цього вже новини. Ну і слава Богу, бо там новини поперед батька бігли. Так, добре, давайте подивимось багатоповерхівки по лівому берегу. Яка буде обстановка?
Чи будуть розруйновані будинки у нас багатоповерхівки по лівому берегу? Падає, люди, рулетка, але після неї йдуть гарні новини. Перепони, неясність, все це буде, проблеми, криси, ось. Ну, будуть вони по лівому берегу, хотять працювати, хотять, хотять. Вони по лівому і шурують в основному. Але буде стабільна ситуація все одно, незважаючи ні на що, хлопці будуть нас захищати. Давайте подивимося, в якому стані буде промисловість лівого берега в цілому. Будь ласка, покажіть нам ту карту на ці 24 години. Яка буде обстановка. Неясна, але бачите, і сонце тут, і подлість. Да. Ну, люди, будуть проблеми, але ключ в наших руках. І я думаю, що все ж таки, бачите, наші хлопці стоять груддю, будуть боротися. Ну, я так скажу, отделаемся легким испугом, скажімо так. Далі поїхали. Будь ласка, покажіть мені майданчик промисловий в Заводському районі. Як там буде обстановка на ці 24 години? Чи буде там якась така страшна історія, руйнування? Ну, я можу сказати вже по цим картам, що все буде добре. Тут сила йде після хреста, успіх. І клевер падає. Ну, так, але будемо, знаєте, сумління такі, але все ж таки буде все нормально. І давайте подивимось Мотор Січ, завод Мотор Січ, як він буде на ці 24 години, які там. Все буде добре. Все буде добре. Ще хочу на це направлення покласти. Башня. От дівчата випадають, бляха-муха. Строчать, строчать. Ключі вона має від всього. Це ота, що працює на Богуслаєва, вона ще сидить там в руководстві. Що вони там щолкають? Ну, може, вони щось вижидають, може, вони щось. Я не знаю, якось чи руки не доходять в них. Ну, ударів немає. Ударів не буде. Так, і давайте подивимось інфраструктуру по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 вода. Та, господи. Ой, Боже, а що з водою буде? Десь якась буде фігня з водою, то наберіть трошки води, щоб у вас деякий час, щоб вам хватило. Так, добре. Так, давайте подивимося електрику. Багато карт пішло. Електрика, яка буде обстановка з електрикою.
Опять дівчина. Теж, гляньте, повторюються прям карти. Але налагодять. Ну, бачите, що робиться? Тобто, щось якась історія буде, будуть туди-сюди перемикати, латати ту електрику нещасну, господі. Ну, бачите, у нас в загальному були графіки, так воно і. Так, будь ласка, газ. Щось по лівому берегу інфраструктура якась така з тягомотіною. Даже газ, гляньте, щось неясність іде й по газу. Тут теж будуть якісь проблеми якийсь час. Так, опалення. Ну, тут хоч, слава Богу. Так, інтернет, зв'язок. Добре. Цивільний транспорт, громадський транспорт. Слава Богу, все хорошо. Давайте подивимося Балабіно, яка буде обстановка по домівкам на ці 24 години в плані прильотів. Що там, як воно буде. Ну, бачите, пльотки вам випали. Але хлопці наші будуть відповідати, рішення буде гарне і новини будуть хороші. Але щось ви там будете. Ну, ви, може, і не почуєте, але вас захищатимуть. Сюди буде йти загроза. Кушугум. Яка буде обстановка з домівками там на ці 24 години? Чи існує загроза руйнування від ракет, дронів, снарядів? Прям повторюються карти. Ключик. Теж криси. Що тут ті криси роблять? Ну, нормально буде, тут нема страшних карт, окрім крис, але тут і ключі, і собака, то фіг їм хто дасть там щось зробити. Клевер впав, все буде нормально. Так, і давайте я подивлюся, щось я забула. Щось от розумію, що щось забула. Торгівля, о. Торгівля по лівому берегу відкрита. Відкрита. Та, що на вулиці, яка буде обстановка. Ой, які гарні карти, і сонце, і любов. Що тут за рішення? Якісь подлі рішення будуть. Дивіться, тут будуть бігати оці собаки, блін, ворюшки ці. І, до речі, як дівчата будуть, жіноча енергетика. Але так в цілому нормально, то будьте дуже уважні. Так, закрита торгівля, супермаркети, магазини тощо. Яка буде обстановка на ці 24 години? Ой Боже, зразу хрест падає.
Бачите, хитрі плани, нервова обстановка, неясно. От я вам кажу, що вони планують, опять пльотки, планують попасти в таке місце. Плани в них тут стопроцентні, ось вони. Але все ж таки будемо ми захищатися, дерево падає нам, наші сім'ї, колодязь, фіг їм дадуть там насрати. Русня. Вонючки. Тільки гадити можете, більш нічого. От нація, блін, ніякого созідання, тільки вбивати, насилувати, красти, грабити, грабувати. Ну, це взагалі я не знаю. Дитячі катівні, як можна катувати дітей? Об'ясніть мені, в Херсоні знайшли катівню дитячу. Це просто нонсенс, нонсенс. Давати на 12 чоловік 5 літрів води на 3 дня? Це що? Росіяни, які ви там дивитеся, це просто ви гірше, ви перевершили німців. Німці просто діти рядом з вами, просто діти. Ой, Господи, як ми жили з вами, непонятно. Непонятно, вообще мені непонятно. Дуже жалко, що ви такі у нас сусіди. Все ж таки ми дуже гостеприємні і нам би таких нормальних сусідів. Але ж коли ж ви переродитеся, це скільки ж часу треба, щоб ви стали нормальною нацією. Я не знаю, скільки то часу, 100 років чи скільки, не представляю. Зараз ще поуїжджають всі нормальні, останеться одне бидло, то що в 17-му року Кремль брало. І все, гаплик. Добре. Що це я про погане? У нас все буде добре в Україні, а ви там хоч я не знаю як. Нормальні тікайте, а дурні будуть там. Ну, жалко людей пожилих, які не в состоянні змінити своє, на жаль, життя. У тих жаль, які соображають, все розуміють, але вони просто фізично не можуть нічого змінити. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.